Пишаймось козацьким духом, незламним, сильним та міцним, потужним волонтерським рухом та як народ наш вольовим, непереможним, нескоримим, що став під жовто-синій стяг, єдиним, як ніколи вільним, твердим, немов сталевий цвях.
Змітаючи все на своєму шляху, хвіст величезного металевого змія, який тягнувся дорогами, здавалося, не закінчиться ніколи.
Путін назвав це спецоперацією з метою демілітаризації та денацифікації України.
Армія України, Нацгвардія, поліція, тероборона, звичайні люди, часто без зброї, з голими руками, стали на захист України, об'єднавшись.
Мене ще так країна не боліла, так рани в серці не пекли, ще так ми щиро Бога не молили за кожен клаптик рідної землі. Народе мій, великий і красивий, які сини ідуть сьогодні в бій, як янголи, величні і всесильні, спаси їх, Боже, в небі і на землі.
На колінах вмиваюсь сльозами, не можу молитви словами сказати. Та ти усе, Господи, наперед знаєш і кожну сльозу з очей витираєш. Мій Боже, молитва моя не за себе, не хочу намарно тривожити небо. Усе, що потрібно, я, Господи, маю, за інших людей Тебе нині благаю, за тих, хто в підвалі сьогодні ночує, хто вдень і вночі страшні вибухи чує, хто давно вже забув запах свіжого хліба, у кого від дому нема ні сліду. За тих матерів і батьків, що ніколи не поведуть своїх діток до школи, за доньку і сина, що плачуть ночами, бо вже не побачать ні тата, ні мами. Мій Боже, до Тебе сьогодні молюсь за дідуся старого, за сиву бабусю, що дні доживають в холодній квартирі, втікати стареньким від горя несилу. Молюся за тих, хто, лишивши родину, пішов захищати свою батьківщину, за тих, хто людей поранень лікують, за тих, хто з вогню кожну душу рятують. Молитву оцю я щодня в серці ношу. У милості, милості, Господи, прошу.
Нація, хай знають всі на світі, що наш народ піднявся із колін, і переможно сонце правди світить, співає гордо наш державний гімн.
Солов'їна барвінкова, сонцесяйна і барвиста, вороженькам не підвласна.
Бо в нас тече козацька кров. За стільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знову. За нами правда, скоро згине зло, непереможна наша Україна.